Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і закінчилось тепле літечко, яке принесло нам багато теплих днів та багато веселих розваг. Діти, а з якого свята починається навчальний рік? Яке це свято 1 вересня? Так, це День знань. Старші братики і сестрички йдуть до школи, а ви ще не виросли до школи. Ви дошколярики, і ви подорослішали на цілий рік. І в наступному році обов'язково підете до школи. А в цьому році ми будемо готуватися до школи. І вирушаємо ми з вами в країну знань на чарівному потязі. І перша зупинка називається «Всезнайка». І пограємо в гру «Назви одним словом». Подивіться уважно, як називається група людей, зображених на ось цьому малюнку. Вірно, це родина. А цю групу предметів ми як назвемо? Так, молодці, побутова техніка. А тепер спробуйте самостійно відгадати, що зображено на малюнку. Вірно, одяг. Домашні улюбленці. Меблі. Так, вірно, іграшки. А це що? Молодці, овочі. А це? Так, фрукти. Вирушаємо далі. Наступна станція – дивовижні тварини. В цій лабораторії творяться дивні історії. Тварини дивні з'являються. Жирафа вчені взяли, до нього змія додали. Щось крутили, щось робили, диво звіра утворили. Он яка довженна шия у цього Допомагайте мені, діти. Жирафозмія. Молодці. Ну що, діти, готові назви підбирати? Починаємо. Павучка ось упіймали, сову до нього приєднали, щось крутили, щось робили, диво ось таке створили. Назви звірів ви єднайте, диво звірів називайте. Та це хто до нас прийшов? Новий вид? Павукосов. Молодці. Як би нам козу рогату з хижим тигром поєднати? Щось крутили, щось робили. Диво ось таке створили. Ой, кумедний вийшов звір. Тигрокоз чи козотигр? Вчені котика знайшли, бджолу до нього додали. Щось крутили, щось робили, диво звіра утворили. Це новий летючий звір. Котобджіл чи бджілокіт. Молодці, вирушаємо далі. І наступна станція загадкова. Діти, ми з вами потрапили до лісу, і нас зустрічають веселі гноми.
Ми хочемо вам загадати загадки, малята. Будьте уважні, загадка перша. Діти дуже добре знають. Котики всі гучно. Ну що, попалися?
Ні-ні, діти знають, що котики не гавкають, а нявкають. Молодці. Давайте наступну загадку.
Так, на березі чотири великі гілки. На кожній гілці по два яблука. Скільки яблук росте на березі?
Дітки, будьте уважні, здається, тут не все так просто. Подумайте, на якому дереві яблука ростуть. Ні, гноми, діти знають, що яблука ростуть на дереві яблуня.
Ех, тоді вам ось третя загадка. У нашому лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Які ще прилетіли до нас птахи?
Подумайте добре, дітки. Здається, гном хоче нас обхитрити. Здогадалися, восени птахи відлітають, а не прилітають. Не буває такого.
Добре, ви відгадали всі наші загадки. Молодці.
Вирушаємо далі. І наступна станція Розмовляйка. І потрапили ми на галявину, де росте великий могутній дуб. Давайте розглянемо, хто сидить на дубі, а хто під дубом. Будьте уважні, відповідайте повним реченням. Хто сидить на дубі? Вірно, на дубі сидить білка. А що росте під дубом? Так, під дубом ростуть гриби. А хто праворуч від дуба? Праворуч від дуба дикий кабан. А хто ліворуч від дуба? Вірно, ліворуч від дуба мишенята. Ви мої розумнички. Настав час повертатися до нашого дитячого садочку. Хто там вже втомився, на столик похилився, нумо підіймайся і виконай руханку.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти.
Ми виконали дуже багато завдань. А де ж ця країна знань? Я вам відкрию маленький секрет. Країна знань – це і є наш дитячий садочок. Ми будемо навчатися, грати і дізнаватися багато чого цікавого. До побачення, до нових зустрічей!